Яка людина ніколи не стала б твоїм другом? Люди, які надмірно грубі і постійно жартують та називають себе засранцями, начебто це неконтрольована риса характеру. Особливо, коли це зі своїми друзями. Є різниця між дружніми жартами і грубістю, коли всім іншим стає незручно. Це мистецтво знаходити людей, з якими ви можете розслабитись, тих, з ким ви можете легко жартувати. Я фліртую заводжу друзів у 90% випадків за допомогою жартів, тому я найкраще лажу з людьми, які відповідають мені взаємністю. Зазвичай це мій барометр. Я трохи дражню, і якщо вони дражнять у відповідь, я граю на цьому. Якщо вони не дражнять мене у відповідь, я сприймаю це як натяк на те, що їм не подобається така форма спілкування. Єдина проблема, яка в мене є, полягає в тому, що іноді я справді не помічаю, коли хтось грубий зі мною. Коли я був першокурсником, група людей, з якими я тусувався, помітила одного хлопця, що дуже багато брехав. Це було нав'язливо, і ми це відчували. Будь-яка тема розмови – о, він або його сім'я робили це роками і дуже хороші в цьому. Що мене дратує, так це те, що він був по-справжньому розумний. Навіщо так брехати, коли ти не повний дурень? Просто так безглуздо. Люди, які ніколи не можуть визнати, що помиляються, як би докорінно не праві вони не були б. А потім, коли ти їм вказуєш на це, вони навіть не визнають цього. Люди, які перекручують те, що ви сказали. О, так ви кажете, що люди не повинні мати право на свободу слова? Чому ви так ненавидите Конституцію? Люди, які скаржаться та ниють про все у своєму житті. Це нагадало мені рядок з мюзиклу «Верески». Той самий друг, який говорить про тебе за спиною, або без зупинки базікає про інших людей. Коли тебе немає поруч, вони безперечно розмовляють про тебе. Ох, моя стара колега була такою. Якого хріна ти можеш сказати щось погане про всіх, з ким ми працюємо? Очевидно, ти говориш те саме про мене. Я майже нічого не сказав і дозволив їй говорити. Якоїсь миті нас було троє в будівлі, і я міг чути її шепіт в іншій кімнаті. Наче я не знаю, що це про мене. Я дівчина, зі мною вперше заговорила однокласниця. Через 2 хвилини вона сказала, що немає подруг, тому що всі жінки стерви. Чому ти тоді зі мною розмовляєш? А хто ти, по-твоєму? Порада для професіоналів. Коли хтось говорить, що не може ладнати з представницями своєї статі, тому що всі вони ревниві, драматичні, стерви тощо, вона, ймовірно, є найгіршим з того, про що говорить. Як жінка, яка має дуже мало друзів-жінок і величезну кількість друзів-чоловіків, я насправді не ненавиджу жінок і не думаю про них негативно. Насправді я дуже хотіла б, щоб у моєму житті було більше жінок, з якими я лагодила б, але з якоїсь причини мені набагато важче зблизитися з ними або встановити стосунки, ніж з чоловіками. Будь-хто, хто виявляє нетерпимість до людей за національною ознакою. І до французів. Є тільки дві речі, які я терпіти не можу на цьому світі – люди нетерпимі до чужої культури і голландці. Найджел Пауерс.
Люди, які брешуть у всьому. Типу, якщо ви нав'язливий брехун, коли ви брешете про лайно, яке не має значення, це проблематично. Я працюю з таким хлопцем. Спочатку ніхто не знав, що він бреше, тому що речі, про які він брехав, були маленькими та незначними. Як раніше у мене була крута машина. Або брехня про розмір свого майна, про роботу дружини, це не припиняється. Проблема в тому, що у нього жахлива пам'ять, і він фактично використав одну з моїх історій як свою власну і розповів мені її так, наче це сталося із ним. Я залишаюся терпимим, але тримаю дистанцію. Він завжди дивується, чому ніхто не хоче тусуватись з ним після роботи. У мене не вистачає духу сказати йому. Я знав такого хлопця, старшого брата друга. Одного разу він сказав, що був найбільш смертоносним вишибалою в Нью-Йорку понад 10 років. Його сестра закотила очі і одними губами пробурмотіла. Всяке лайно траплялося постійно. Саме кричуща річ, яку він зробив, це те, що коли ми всі були в клубі, він посварився з хлопцем. Хлопець вдарив його по обличчю. Він не відповів, але згодом сильно розхвилювався і хотів піти. За межами клубу задзвонив його телефон. Він узяв трубку і сказав: «Як я вже сказав, я хочу бісові AR-15, Глокс і АК. Зараз! Ми йдемо на війну. Що? Якого хріна я робитиму з броньованою машиною? Просто дайте мені зброю». Ми просто проігнорували його і продовжували йти. У мене завжди було питання, як він змусив свій телефон дзвонити? А якщо ні, то хто був цей в біса ідіот на іншому кінці дроту і в чому, на його думку, він брав участь? В імпровізованій пародії? У мене була колега, яка була маніпулятивною компульсивною брехухою. Через якийсь час ми всі перестали з нею розмовляти, окрім вітань та розмов про роботу. Насправді вона поскаржилася менеджеру на вороже робоче середовище. Вона використовувала саме ці слова. Тому що ніхто не хотів вести світську бесіду. Все було виправлено, коли її звільнили. Хтось, хто принижує вас перед іншими вашими друзями. Жартома. Ви мали на увазі моїх батьків? Той, хто вважає, що вже все знає. Ви, безперечно, помилилися сайтом, мій друже. Так, у мене є така подруга. Мене дуже стомлює знаходитися поряд з нею. Той, хто не поважає офіціантів та касирів. Люди, які залишають своє сміття на столі та на підлозі у ресторанах швидкого харчування, бо це їхня робота. Люди, які зловживають вашою довірою та чесністю, щоб маніпулювати вами, особливо коли вони добре це приховують. Це ставалося зі мною занадто багато разів. На щастя, все обійшлося, але деякі люди страшенно гарні в цьому. Один із таких людей повністю зруйнував моє життя минулого року. Використовував мене доти, доки я не встановив кордони, а потім, щоб помститися, зруйнував мої професійні та особисті стосунки, анонімно зробивши хибні заяви про насильство. Я потрапив до психіатричної лікарні після спроби суїциду. Раніше я визначав себе як екстраверта, який ставиться до інших так, як хотів би, щоб ставилися до мене, і бачив у кожному краще. Тепер у мене сильна соціальна тривожність, і я не довіряю нікому, крім найближчих друзів.
Люди, які роблять свої політичні погляди основою своєї особистості. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, з якою людиною ви б точно не стали б заводити дружні стосунки. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!